Вітаю хлопчиків і дівчаток, а також їхніх батьків. До вашої уваги буктрейлер «Читаємо на канікулах». І книга «Хрестоматія» запрошує вас подорожувати її сторінками. Розгорни книгу і вийди на зустріч цікавим історіям. Вас чекає книжковий хробачок. Увага! Сенсація! Книжковий хробачок вже не їсть книги, він їх читає і ділиться з вами цікавими враженнями. Він каже, що читати – це круто, а ще каже, що читання збагачує розум, вчить гарно говорити, розвиває творчість і пам'ять. А ще книжковий хробачок каже, що читати модно завжди. Увага, діти, які читають, отримують цікаві ідеї, легко долають труднощі, вміють гарно розмовляти і мислити. А ще читання дає крила, і читання запрошує вас у політ думками. Знайомтеся, письменниця Тетяна Стус-Щербаченко, її головна героїня та оповідання «Як пасує краватка» або «Чому не всі поросята брудні?» І чому ж це не всі поросята брудні? Здогадуєтесь? Читайте книгу на сторінці 33 і дізнаєтеся відповідь на це питання, і не тільки ви ще отримаєте цікаву, безкоштовну розвагу, добряче можна буде пореготати. Знайомтесь, це головна героїня, а звуть її Даринка. Читаючи, ви дізнаєтеся, чому вона затягла під ковдру велетенську книгу і там читала її. І для чого це їй було, чому саме під ковдрою. Читайте і довідуйтесь відповідь на це запитання. А ще разом з Даринкою ви дізнаєтеся, що є спільного між відрослою після скошення травою та містом в Канаді. Читаючи, ти знайдеш відповіді на такі питання. Яку гру грали діти і хто став її переможцем? Чому дідусь не вдягнув краватку на весілля? Як Дарця брала участь у сільському житті? І до чого тут порося? Знайомтесь, поросятко, ви дізнаєтесь, які з ним трапились пригоди, як його звати, і що воно робило на весіллі, і до чого тут краватка? Читай, не гаючи часу, тебе чекає чудова безкоштовна розвага, ти дізнаєшся, як порося навчилось літати і куди залетіло.
Якщо тобі сподобалась ця історія, ти зможеш пригадати її знову, виконуючи завдання тесту. Отож, відскануй QR-код і гайда за цікавими завданнями. А ще ти можеш виконати тест та відгадати ребуси. Відскануй QR-код, і ти побачиш ребуси, і які ж це слова зашифровані в цих ребусах, ти зможеш їх записати. Отож, виконуй тест та відгадуй ребуси. А ще ти можеш послухати, як читає оповідання сама письменниця, та дізнатися секрети письменницької кухні. Ось письменниця запрошує на зустріч із нею. Відскануй QR-код і гайда на зустріч із письменницею. Книжковий хробачок нагадує: пам'ятай, читати це круто, пам'ятай, читати модно завжди. І якщо ти вирішив або вирішила відкрити хрестоматію на сторінці 33 і почати читати це захоплююче оповідання, то я вітаю вас! Ви круті, ви модні і ви чудові діти. Отож, читати і захоплюючого, приємного читання.